Так? Що, готово? Спочатку беремо глину. Глину треба що? Замісити спочатку. Треба гарненько пожмакати, як тісто. Якщо ледачий майстер, то погані в нього вийдуть горщики. Так і господиня. Якщо ледача, погано тісто вимішує, то і вареники, і пироги будуть несмачні. Зрозуміла, красуня? Отак треба глину і тісто замішувати. Так гарненько жмакаємо, щоб не було там грудочок, щоб вона була однорідна. Коли ми нашу глинку замісили, ну, напевно, де глина береться, знаєш, так? Де? В магазині, супермаркеті якомусь.
Ні, з-під землі.
З-під землі, молодець. Щоб попасти в супермаркет, треба спочатку її накопати з-під землі. Молодець. Коли ми нашу глинку замісили, тепер наші ручки кладемо ось так з боків на глинку. Клади. Бачиш, глинка вже слизька та мокра. Тобто для гончарства нам треба її змочувати. Глинка від цього стає слизькою і чвякає, квакає, наче якась там жаба слизька, так? Кривулька. А ми цю жабку кривульку зловили, притиснули. Тобто наше завдання зробити так, щоб глинка стала рівненька. Якщо ми глину нашу не вирівняємо, то нічого у нас не вийде. Перше натискання бачили з боків, друге натискання зверху. Завдяки таким натисканням глинка наша додатково вирівнюється і відцентровується, тобто стає чітко по центру. Коли ми нашу глинку відцентрували, тепер будемо робити всередині отвір. Для цього, красуня, робимо ось так пальцем. І пальцем шукаємо серединку. Слідкуємо, щоб палець не відкрутився. Так, все добре. Цього нам треба інший пальчик лівої руки. Уважненько всередину. Зануривши, розгорнули. І утворилась у нас така заготовочка-мисочка. Тепер нам треба визначитись. Що ж ми таке зробимо? Тарілочку, мисочку, горщик чи вазочку?
Ваза.
Добрий день. Чуть не забули.
Добро здоров'я. Так, так, будь ласка.
Вазу.
Вазочку під цукерки чи під квіти будемо робити?
Тримай.
Під квіти.
До побачення.
Під... До побачення, всього найкращого, приходьте ще, там теж.
Вдалого дня.
Так, е- робимо вазочку під квіти. Це у нас така висока і трошки пузата вазочка. Так, щоб зробити вазочку під квіти, робимо так ручки. Е, молодець, як дві лопатки. Ми їх з'єднуємо от долоньках. Між пальчиками лишається, тут в долоньках ми з'єднали, а між пальчиками відстань невеличка. Щоб ручки не роз'їжджались, молодець, ось так фіксуємо пальчики. Головна мета, щоб ручки не танцювали і не робили зайвих рухів. Зрозуміло? Кладемо ліву ручку всередину, праву ручку зовні. Дивись, ми знизу нашу глинку натискаючи, обережно піднімаємо, а зверху легенько відпускаємо. Зрозуміло? Тепер твоє завдання повторити самостійно, я з іншого боку буду допомагати. Так, повторюємо. З'єднали ручки, зафіксували, молодець. Кладемо ручки всередину і зовні. Знизу. Низ у нас де? Знизу чи посередині? Чи може низ у нас зверху? Ні, низ у нас тільки знизу. Вгору піднімаємо. Кінці легенько відпускаємо.
Ну, тут можна зачаруватись і переплутати, де низ, де верх. Таке у нас теж трапляється до- доволі часто. Пробуємо ще раз, давай, красуня. Знизу, молодець. І легенько вгору піднімаємо. Чудово. Коли ми нашу глинку підняли, утворився у нас такий високий циліндрик, тепер ми будемо робити пузо. Щоб зробити пузо, пальчики тримаємо рівненько. Занурили всерединку обережненько. І легесенько, обережненько. Робимо пузо. Ось так. І з'являється у нас вазочка глечик. Ніби чари. Це ми зараз всі такі розумні, знаємо, що це ремесло, так? А раніше це настільки людей вражало, і тим більше гончари просто так не показували, не розказували. І коли звичайна людина там краєм ока побачить, як працює майстер, то це настільки вражало, що думали, що гончари дійсно чарівники. Їх навіть боялися. Пальчик рівненько. І тому дуже обережно з гончарами спілкувались, боялися їх образити. От, бо гончар, думали, зачарує. Так, зачаруйся в мене і будемо горщики на базар робити. Так що дивись. Міцно тримаємо всіма пальчиками. Цей пальчик у нас використовується як приціл. Куди він дивиться, там ми, ми, ми і малюємо. Тобто пальчиком доторкнись до пуза. Почекай кілька секунд, і вазочка сама себе розмалювала. Зрозуміла? Вмочимо ще раз у фарбу. А як ти думаєш, в чому полягають чари у гончара?
Е,
Саме в чому? От, чому чарівник гончар?
тому що він робить вироби.
Робить вироби. Насправді всі чари полягають в тому, що треба працювати. Якщо ти, красуня, будеш гарно працювати, сумлінно, щодня трудитись, твоя праця буде виглядати так, наче ти дійсно чарівниця. Так в будь-якій справі. Зрозуміла? Треба працювати. Оцей секрет чарів. Треба гарненько вчитися, працювати, гарно борщ їсти. Без борщу не буде сили. Так, бачиш зубчики у нас?
Да.
І гарненько робимо так вверх-вниз. І пробуємо тепер на пузі самостійно вверх-вниз шкрябати. Супер, дивись.
О, супер, супер.
Диви, як гарно, бачиш?
Гарно, гарно.
Ну і вихиляси, напевно.
Ні.
Без вихилясів, така класична вазочка вийде, без вихилясів. Ну давай хоч смужечок зробимо. Просто смужечки. Дивись, доторкнув і вийшло смужечка. Гарно?
Да.
Без вихилясів.
Е. Ручку рівненько.
Ладошку рукою.
Сюди ставимо твій шедеврик. Готова? Бажано ручку, от, е, щоб тут площинка така рівненька була.
Рівненько.
Молодець. Увага.
Рівненько, рівненько, пальчики вигинай.
Да-да-да, не хвилюйтесь. І оплески вітаємо! Молодець! Все, тепер ти справжня майстриня гончарівна.
Дуже-дуже гарно, дякуємо.
Ну, тепер треба спробувати відмити руки. Правила знаєш, так? Не відмиєш, лишиться в нас і будемо горщик.